Всім добрий ранок. А ми проснулись і йдемо випускати курей з хліва. Чуєте, як кричать зараз? От. Каченята по подвір'ї розбігаються. Хто куди? Стоять. Ну, виходьте, поставали. Зараз півень спихне ту качку. О. Ще один півень. Коти наші теж тут граються. Це ще не всі, ще он сидять там на сідалі, кричать. О, забула курчат випустити зараз. О, курчата. Боже, що вони виробляють, ці курчата. О, поприбігали. Картоплю. Ще одна курка. Так, треба їм насипати пшона. Їдять і б'ються. О, мама курчатам зараз сипить.
А ти куди йдеш? Дзьобайка.
Хазяйство все повипускали. І тепер мама на город вибирати огірки.
Де їх подіти, кому їх віддати?
Чуєте, насадили вначалі, а тепер питають, де їх подіти, кому їх віддати. Кому треба огірки, приходьте. Квітки мої, дівчата. Хочу я огірки вибирати, я люблю квітки. Огірків я не люблю. Краса. Ще тут мав бути білий, червоний, но його нема.
Таня, ті, що не цвітуть, то вони будуть ще білі.
Ті, що не цвітуть, а які тут не цвітуть? Тут всі цвітуть.
Подивися.
Не знаю. Ой, та й таке. Краса. Ось з мене три є, буду розводити. Таких, бачите, колір дуже гарний. Рожевий. Отакий. Бо ці всі отакі у мене. Дівчата, в кого є гладіолуси? Давайте будемо мінятися. Я вам дам таких оранжевих, а ви мені якихось інших. Таких красивих теж. Оці розведу, в мене їх три. Три штучки є. О, на наступний рік треба їх позначити і на наступний рік посадити в окремому місці. Бачите? Доша теж, дивіться, який гарний стоїть. Красавчик! О! Бачите? Всі вони тут цвітуть. Мама вибирає огірки. Там бігає, крутиться. Це, дівчата, які в нас є тут огірочки. О, красавчики! Кому треба огірки? Приїжджайте. Ми вас пригостимо. Одне відро в нас, півторачка тут відро. Ні, не півторачка, як це так? Воно правильно каже. Ну, півторачка, да. Вибрали, це тільки вибрали два, від... два рядочка, ще є два. Зараз.
Ще ми два радочки вибрали.
А скільки ти вибрав?
Ще ж треба другий радок добрати.
Ще треба другий рядок добрати. А їх є чотири. От такі ми викидаємо, а такі залишаються. Так що, індо я ще цілу купку вибрала. Все, бачите, теж.
Дівчата, йду знов на город. Маму геть і не видно в цьому кропі. Дивіться, в нас хто ще на городі є. Ходить, пасеться собі по люцерці. Півень зве, каже, йдіть вже додому, хватить цих огірків. Друге відро огірочків. Ну, бачите, скільки навибирали. От куди їх дівати? Кому треба огірки? Бусел ходить собі й ходить там. Укропу повно. Але вже тако дивлюся, жовтіють. Цей рядок геть такий жовкне-жовкне. Може, бур'ян, мам, не виривай.
Ні, в цьому рядку його, якщо його не...
Третє відро не повне, звісно. О, огірків. Бачите? Щось сохне цей рядок.
Ну, вже всі будуть сохнути, Таня.
Кабачків ще немає. Пішли з городу додому, і мама сидить, огірки перебирає. Два відерця малесенькі такі, а оце будуть, не знаю, кому це будуть такі.
На засолку, ті на салат підуть.
Ага, я поняла. Скільки огірків. Це, дівчата, в нас будуть солоні огірочки. Бачите, які красиві в баночці. Гарненькі. На зиму в погріб, а зимою я люблю кислі такі. Ну, вони не дуже кислі такі, квашені. В літрових баночках з кетчупом мама робить. Бачите? Теж дуже вкусні, гостренькі такі. Друзі, у нас сьогодні перше серпня, тому я хочу привітати усім з Днем подруги. Ці дівчатка, які ви мене дивитеся, ну, ви мої, як то друзі, ви про мене все знаєте, все бачите, я нічого не скриваю, моє життя як тако на долоні. Всі все про все знають. Тому е, я вважаю вас своїми друзями, бо ті, хто мене дивляться, дійсно люди щирі, добрі, привітні, доброзичливі, пишуть різноманітні мені гарні слова, побажання. Тому е, усім дякую за такі, за підтримку, за те, що ви завжди зі мною. Ви якась частинка мого життя вже не знаю. Е, коли я е, зголосилася знімати YouTube, я знала, що е, буду показувати своє життя усім людям. Тому і прийняла те, що буде в мене як і багато друзів, так і багато, може, і Ну, поки що, звісно, їх немає, дякуючи Богу, антидрузів, але сьогодні гарне таке свято. Сьогодні у нас перше серпня і сьогодні День подруги. Тому, шановні мої дівчата, котрі мене дивляться, дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Я думаю, ми будемо з вами товаришувати, підтримувати один одного і допомагати один одному, навіть словом. Адже ви знаєте, гарне слово – це, ну не знаю, це дуже велике діло і дуже велика підтримка для людини. Так що дякую, що ви в мене є. Прийшла, сіла на лавочку, і що ви думаєте? Всі позбігалися до мене. Зараз покажу. Ось Рекс. Прийшов, сів біля моїх ніг. Ось котики мої лазять біля мене. Два. Це в мене персик, це в мене Мурка. І ось цього сидить на заборі зірочка. Зірочка. О, бачите, і сидить зірочка. І кури повибігали пастися. Бачите? Так що всі є. Хай сидять. Зірочка. Зірочка. Кс-кс-кс. Зірочка, двійки. Двійка, ти гарненька. Куди ти лізеш? Лазять і лазять тут. Ну все, дівчата. Всім гарного, мирного, тихого вечора і спокійної ночі.